У Дніпропетровську на підтримку євроінтеграції зібралося не більше 30 чоловік. Спершу люди висловили свої гасла на Європейській площі, далі пішли до обласної влади. Весь час мітингувальники перебували під пильним оком правоохоронців. Деякі з активістів вже збираються на Євромайдан у Києві 24 листопада. Докладніше далі.
За Європу на Європейській площі. Звідси прихильники євроінтеграції розпочали свою акцію. Олексій Сухоруков не зміг уникнути об'єктивів телекамер. Спеціально до мітингу відшукав прапор, з яким стояв на цьому ж майдані у 2004 році. Каже, і сьогоднішня влада вдає, що не чує громадян.
Щоб щось зробити, треба ламати цю всю систему, але ніхто не бажає, ні Ющенка, якого ми підтримали у 2004 році, ні зараз Янукович, який казав, що ми йдемо в Європу. Взяли, зробили розчерком пера, що кажуть, та ну ви що, ви там 46 мільйонів, куди ви там бажаєте? Ми вирішили за вас.
Після півгодинного мітингу люди рушили до обласної влади. Увесь час учасників акції супроводжували міліціонери. Втім, близько людей не пустили. Вони мітингували обабіч. Невелелюдний мітинг на підтримку євроінтеграції перемістився до будівель обласної влади. Втім, близько людей не пустили. Відгородилися металевим парканом. Учасники акції кажуть, хотіли зібрати більше людей, адже повідомляли про мітинг у соцмережах. Втім, не вийшло.
Зараз активізуємо молодь, але зараз у нас п'ятниця і перша година дня – це дуже складно, всі на роботах, і це просто було дуже складно за 2 години зібрати більш-менш якусь кількість людей. Вийшли, скажімо так, такий основа, костяк, котрий насправді постійно ходить на акції, котрі не байдужі.
Акція на підтримку євроінтеграційного курсу України була санкціонованою, кажуть правоохоронці. Хоча міліціонерів, що її охороняли, виявилося майже стільки, скільки самих учасників.
Они заявили 200 человек участников митинга, поэтому мы вынуждены были задействовать 25 сотрудников милиции, потому что, согласно уведомлению, 200 человек. Пока нарушений общественного порядка нету, никаких нарушений мы не зафиксировали.
Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.